Бувають дні, коли безсила, і все йде не до ладу. Бувають дні, коли щаслива, тоді й моря перепливу. Бувають дні, коли я плачу, бо так вже гірко на душі. Бувають дні, коли від сміху метелики у животі. Бо я є жінка, різна я. Я мама, подруга, сестра. Я можу бути в полі вітром, можу бути і дощем, можу бути світлим сонцем, можу бути в дощ плащем, можу бути я й грайлива, можу бути й мовчазна, можу бути я рікою, можу бути як зоря. Я є жінка, я натхнення, я мелодія в душі, я надія, я спасіння, я світанок у імлі. Стільки, скільки в жінці сили, стільки в ній живе думок. Жінка – це незламна сила, жінку так придумав Бог.